З двадцять четвертого по тридцять перше березня на телеканалі E W T N Великий тиждень. Дивіться прямі трансляції з Ватикану. Вербна неділя. Меса Страстей Господніх. Великий четвер. Меса мира та Меса Господньої вечері. Велика п'ятниця. Літургія Господніх страстей та Хресна дорога в Колізеї. Велика субота. Пасхальна вігілія у святу ніч. Неділя Воскресіння Господнього, свята меса та благословення Урбі ет Орбі. На телеканалі E W T N з двадцять четвертого по тридцять перше березня. Деталі на сайті E W T N крапка org крапка U A.